Вітаю, глядачі! Як то кажуть, хочеш бути нейтральним, получай мита. Ну, це жарт, звісно. Зараз будемо говорити про Швейцарію. Що так Швейцарія попала в немилість до Фредовича? В квітні Трамп вже тиснув на Швейцарію, запровадивши тридцять один відсоток мита на її товари. Але цього йому здалося замало. Минулого тижня він вирішив додати ще. Паралельно з європейцями, з якими було домовленості про п'ятнадцять відсотків, Швейцарії влупили мита аж до тридцяти дев'яти відсотків. Напевно, Трамп щось має проти кальвіністів чи кальвінізму. Ну, вибачте мене за цей жарт. Я дуже добре ставлюся до різних конфесій християнства. У мене є друзі чудові кальвіністи. Але от якось що Трамп що-то не восхитився чогось Швейцарію. Давайте розбиратися. Ну, мені здається, мало ймовірно, що це проблема в релігійних питаннях. Тут питання інші. Трамп вважає, що Америка занадто довго дозволяла іншим країнам заробляти на собі. Так Трамп заявив, що настав час їм платити, і вони мусять заплатити. Повну, до речі, заяву можете в нашому телеграм-каналі подивитися. Ми там переклали і з допомогою штучного інтелекту робимо це доволі актуально, швидко, посилання в описі. Тож чому американці раптом вирішили тиснути саме на Швейцарію? Та чи вдасться Швейцарії уникнути повноцінного торгівельного конфлікту з США? Давайте розбиратися. Президентка Швейцарії Карін Келлер-Сатер терміново вирушила до Вашингтону, щоб якось зменшити тарифну ставку на власний експорт. А США, на хвилинку, головний ринок для Швейцарії. Туди йде чи не кожна поставка швейцарського товару. Тривогу в Берні забили настільки швидко, що візит організували негайно. Правда, жодного запрошення з Білого дому так влада й не отримала. Утім, попри всі зусилля, домовитися не вийшло. Келлер-Сатер чи Сатер не змогла потрапити на зустріч ані до Трампа, ані до його ключових торгівельних радників. Замість цього вона поговорила з держсекретарем Марко Рубіо. І хоча офіційно сказала, що зустріч була дуже хороша, по суті, вона поїхала з пустими руками. Американці не зробили жодних поступок, але коли Келлер спитали, чи Швейцарія запропонувала щось конкретне, вона промовчала. І це вже красномовніше описує ситуацію, особливо з огляду на те, що часу не залишилось. В соцмережах вона трохи розширила картину. Разом з Рубіо вона й говорила про тарифи, і про загальну співпрацю, і про міжнародну політику, але і тут жодної конкретики. Видно, що сторони не домовились ні про суттєве зміни взагалі ситуації, ні про що, а швидше обмінялися позиціями. Швейцарці хотіли хоча б зменшити мито до десяти відсотків, але в Вашингтоні були іншої думки. Інші країни і так платять більше, і Америка не збирається робити винятки. Причина дуже проста. У швейцарців дуже великий торгівельний профіцит із США у розмірі тридцять вісім мільярдів доларів. Тому або купуйте американців більше, або готуйтеся платити. І для адміністрації Трампа це принципове питання – зменшити торгівельний дефіцит будь-якої ціною. До речі, якщо ви не орієнтуєтесь у таких речах, як профіцит, пенсійне планування чи фінансова безпека, це нормально. Саме для цього ми зробили курс «Фінансова грамотність для українців». У ньому шість модулів від того, як працюють гроші, до того, як грамотно вкладати, страхувати майбутнє та розуміти, куди зникають ваші гроші щомісяця.
І аби вони не зникали, а накопичувались, власне, ми і пропонуємо вам пройти це навчання. Уроки всі в записі, можна проходити в своєму темпі. Після кожного блоку практичні завдання, працюють куратори, є живі онлайн-зустрічі для розбору тем. В описі під відео посилання на безоплатну консультацію, там можна дізнатися, чи підходить вам цей курс взагалі. США не проти угоди, але на своїх умовах, щоб зменшити профіцит Швейцарією, вони хотіли продавати більше енергоносіїв, зокрема скрапленого газу і продукції В П К. А Швейцарія, навпаки, хоче зберегти нинішні умови для своїх товарів, які добре продаються в США, передусім це годинники, машини і шоколад. У якийсь момент стало зрозуміло, що угоди не буде. Швейцарська делегація в середу вже збиралась летіти додому. Тим часом в Берні готували екстрене засідання уряду, щоб визначити, що робити далі, коли мито таки введуть. Впровадження мит стало для Швейцарії шоком. До цього вона ніколи не потрапляла в подібні ситуації з США. Це ж не Китай чи Є С, з яким Вашингтон роками з'ясовував стосунки через торгівлю. Швейцарія – це нейтральна країна, яка завжди грала за правилами і намагалася нікому не переходити дорогу. Ну а от хорошеньким і красивеньким вже тепер життя толком нема. Та навіть після накладення мит це не означає, не означає, що все втрачено. Укласти угоду шанс є. Міністр економіки Швейцарії Гай Пармелін заявив, що вони готові купувати зріджений природній газ американський. Швейцарія купуватиме американський С П Г, а США дадуть пом'якшення по тарифам. Ситуація може бути ідентичною, як у Є С. Минулого місяця Брюссель виторгував для себе тариф лише лише п'ятнадцять відсотків замість потенційно набагато вищого. Але за це Є С пообіцяв купити купу американських енергоносіїв там на ряд років на сімсот п'ятдесят мільярдів. Ці закупівлі розтягнуться на три роки, але навіть двісті п'ятдесят мільярдів на рік виглядає як нереалістична цифра, і, <laughs> скоріше за все, сторони знали про це, але от так рухалися. До речі, ви могли бачити, у нас потрошку рухається наш збір на дрони, "Блискавка", мільйон гривень збираємо на F P V літакового типу, аби московитам було боляче. Друзі, закидуємо, це надзвичайно важливо. До закупок енергоносіїв Є С ще запропонували шістсот мільярдів доларів інвестицій та масштабні закупки зброї. Швейцарія може піти по тому ж сценарію. Вона давно купує американське військове обладнання і нещодавно підписала контракт на понад шість мільярдів франків, понад сім мільярдів доларів на постачання винищувачів F тридцять п'ять А. До речі, я коли говорив, напевно, не було світлинки, точніше вона була і заважала. Тому я ще раз попрошу вас ось на цей збір. Можете поставити паузу, відсканувати. Ну, до речі, в описі буде ці реквізити, і закинути грошенята. А я продовжу. Офіційно уряд Швейцарії намагається діяти обережно. Вони не погрожують США відповіддю, ставка робиться на переговори, але в самій країні деякі політики кажуть, що якщо американці поводяться з ними як з ворогами, то потрібно купувати не американські літаки, і вже звучать пропозиції скасувати багатомільярдну угоду про покупку винищувачів. У середу ще до нових переговорів із США Карін Келлер провела зустріч з найбільшими гравцями швейцарського бізнесу. Говорили про нові мита США, які можуть серйозно вдарити по швейцарському експорту. Деталей преса не дочекалася, але сам факт такої зустрічі показує настрій швейцарської влади. Це була не остання така зустріч, заплановано ще кілька з керівниками інших компаній, які мають бізнес в США. Під загрозою опинилися десятки тисяч робочих місць самій Швейцарії. Бізнес-асоціації б'ють на сполох, адже якщо тридцять дев'ять відсотків мита таки впровадять, це стане економічним шоком для експортерів. Наприклад, швейцарські сировари зараз сильно панікують. США минулого року купили понад одинадцять відсотків всього експорту швейцарського сиру для продуктів типу грюєр чи ементаль. Це величезний ринок, і якщо мито стрибне майже до сорока відсотків, ціни на американських споживачів зростуть настільки, що продажі можуть просто зупинитися. Один з виробників, Ентоні Марго, який представляє вже п'яте покоління сироварів, каже, що за ніч американський ринок не замінити. Фондовий ринок теж відреагував на мита Трампа. В середу зразу зранку швейцарський індекс блакитних фішок просів на один відсоток. На початку липня, здавалось, сторони вже були близькі до компромісу. Швейцарія нібито погодила з американською адміністрацією проєкт спільної заяви з м'якшення умов, включно з десятивідсотковим митом, але щось пішло не так. Нещодавно Трамп раптово змінив курс і заявив про проведення ще жорсткіших мит. Американські джерела кажуть, що перед цим була напружена телефонна розмова між ним і прем'єркою Швейцарії. Саме після тої розмови Трамп і розлютився. Швейцарська сторона підтвердила, що розмова була непростою, але заперечує будь-який конфлікт. Під час свого візиту цього тижня Келлер не зустрілася ні з торговим представником США Гріром, ні з міністром фінансів Бессентом, ні міністром торгівлі Лутніком. Вашингтон навіть не мав намірів вислухати Швейцарію. Навіть нейтральний статус та історично добрі відносини США не гарантують економічного імунітету від тарифів. Швейцарії довелося адаптуватися до нової реальності та переосмислити свою торгівельну стратегію, якщо вони хочуть уникнути взагалі глибоких економічних наслідків. Загалом, друзі, дякуємо вам за підтримку, за перегляди. Особливо подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Ви теж можете приєднатися до цього шановного клубу за посиланням в описі в зручній для вас формі, використовуючи функцію спонсорства на Ютубі теж. А за підписку на Монобазі отримаєте особливий скін-карту. Тож, особливо підтримуйте он, в першу чергу, збір. Це найважливіше. А там, якщо ми будете мати додаткові дві гривні, будемо теж раді. Ми хочемо розвиватися далі і для цього потрібні ресурси. Всім всього найкращого. До побачення.